Я вам зараз покажу ідеальний хайлайтер на зиму, який, до речі, є аналогом дорожезного <laughs> хайлайтеру від Ріани. Я його, власне, вам тут показую. Цей хайлайтер, який я вам зараз покажу, він дуже бюджетний, він неймовірно сяє на сонечко, він ідеально підійде дівчатам з холодною зовнішністю. І це бюджетний хайлайтер Variete Highlighter Extreme Shine Effect у відтінку 02. Я вам зараз покажу ближче, і ви будете просто в шоці. Він просто неймовірно сяє. Подивіться, яке тут неймовірне сяйво. Звісно, в нього є такі окремі часточки, які дуже-дуже-дуже красиво переливаються на сонці. Просто подивіться, як він неймовірно сяє на обличчі і переливається такими красивими часточками, наче сніжинками на обличчі. На повіку краще додавати його ось так пальчиком. Подивіться просто, яка це неймовірна краса, яке неймовірне сяйво. Я вам зараз ще на сонечку покажу, як це виглядає. Ще трошечки додам сюди. Але, звісно, якщо ви любите хайлайтери, які не мають окремих блискіток, то цей хайлайтер вам не підійде. Але мені здається, що він неймовірно красивий. А тепер подивіться, як неймовірно він переливається на сонці. Це просто космос. Я в захваті від цього хайлайтеру, і я думаю, що решту зими я буду користуватися саме ним в якості і топера, і хайлайтера, тому що це просто неймовірне сяйво.